Робоча група «Прозорість та підзвітність» продовжує аналіз оголошених тендерних закупівель. Зокрема, восьмого липня Ємільчинською селищною радою опубліковано звіт про закупівлю без використання електронної системи щодо поточного ремонту дорожнього покриття по вулиці Гоголя та Незалежності в селищі Ємільчине. Договір укладений з П П «Сароян» на суму сто шістдесят тисяч сто дванадцять гривень. двадцять п'ятого червня цього року Баранівською міською радою було оголошено закупівлю на придбання квадрокоптера D J I Matrice чотири T з очікуваною вартістю понад сто дев'яносто дві тисячі гривень. У аукціоні взяли участь чотири учасники. Переможцем став ТОВ Robotics Distribution з остаточною пропозицією сто дев'яносто тисяч гривень. Договір підписаний першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. третього липня дві тисячі двадцять п'ятого року Стриївською сільською радою оприлюднено звіт про укладений договір з приватним підприємством «Металофасад» на закупівлю профільованого листа П С вісім на суму сімдесят дві тисячі гривень. У період з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте червня Ярунською сільською радою було оголошено наступні закупівлі. Закупівля на придбання трьох двоярусних дерев'яних ліжок та шість матрасів з очікуваною вартістю п'ятдесят чотири тисячі дев'ятсот гривень. Договір заключений з П П Михайловою. Закупівля без електронної системи на поточний ремонт трубчатого колодязя в селі Токарів по вулиці Шевченка з очікуваною вартістю понад сто дев'яносто дев'ять тисяч гривень. Договір укладений з П П Шкалюк. Закупівля металевої огорожі очікуваною вартістю сто двадцять тисяч гривень. У аукціоні взяв участь один учасник ТОВ «Сітка Захід Україна» з остаточною пропозицією сто дев'ять тисяч триста тридцять дев'ять гривень. Наступний етап – підписання договору між замовником та переможцем публічної закупівлі. Комунальним підприємством Звягельської міської ради «Звягелькомунсервіс» оголошені наступні закупівлі. тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року відкриті торги на закупівлю автобусних зупинок очікуваною вартістю понад сто шістдесят одну тисячу гривень. Пропозиції надали два учасники – приватне підприємство В К В «Сервіс» та ФОП Новікова Катерина Євгенівна. Наразі триває визначення переможця. двадцять шостого червня опубліковано договір з ТОВ «Укрдорсервіс» на поточний ремонт дороги по вулиці Шевченка в селі Наталівка вартістю сто сімдесят тисяч п'ятсот шістдесят три гривні. восьмого липня опубліковано звіт про закупівлю без використання електронної системи на поточний ремонт дороги по вулиці Заводська в селі Наталівка вартістю сто одинадцять тисяч триста чотирнадцять гривень. Договір укладений з ТОВ «Укрдорсервіс». Термін виконання з двадцять шостого червня до тридцять першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року.
двадцять шостого червня оголошено публічну закупівлю на поточний ремонт кладовища по вулиці Василя Стуса в місті Звягель очікуваною вартістю один мільйон триста шістдесят дев'ять тисяч вісімдесят гривень. Пропозиції подав один учасник – ФОП Носарєва Катерина Сергіївна. Наступний етап підписання договору на суму мільйон триста шістдесят чотири тисячі сімдесят три гривні. Робоча група «Прозорість і підзвітність» продовжує моніторинг та аналіз тендерних закупівель.